Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні я хочу показати вам, як я висаджувала ось ці лохини, які в мене вже ростуть третій рік, гарно плодоносять. Я їх підготувала до зими. Ролик також є в мене записаний, як їх готувати до зими. А ще я маю дві лохини, які в мене росли все літо в кадушках. Вони дуже гарно виросли, і я їх сьогодні буду пересаджувати в землю. Ось моя лохина, вона дуже гарно за літо виросла, і можна і залишити її зимувати в кадушках, прикопати в землю, або е, утеплити кадушки листями, огорнути пенопластом, але я думаю, що їй вже затісно в такому горшку. Цей метод посадки підійде будь-кому, тому що лохини продаються в горшках, і в мене вже досвід вирощування лохини три роки, і врожай маю. І навіть цього року зробила варення з лохини. Дуже смачна ягода і дуже корисна. Для посадки лохини розмічаємо місце, де ми хочемо її посадити, і викопуємо посадкову яму. Посадкову яму робимо неглибоку, п'ятдесят, максимум шістдесят сантиметрів, і діаметр її вісімдесят до метра. Землю прибираємо, тому що ґрунт будемо засипати інший. Коріння лохини поверхневе і глибоко в землю воно не проникає, тому посадкова яма не повинна бути глибокою. Посадкова яма готова, її стінки відокремлюємо від основної землі чимось, чи пластиком, хтось шифером, чи лінолеумом. Ми використовуємо старі банера. На дно посадкової ями вкладаємо гілки соснові з, з іглицею. Добре утрамбовуємо, це буде як дренаж і як харчування для нашої лохини. Далі готуємо почвосуміш, якою будемо заповнювати оцю посадкову яму. Це кислий торф, пісок та земля з лісу. Також сюди додаємо іглицю, шишки, які будуть перепрівати, і лохина буде їм живитися. Почвосумішшю заповнюємо посадкову яму.
Тут перепрівша іглиця, тут земля з лісу, тут кислий торф з піском, все це перемішується і заповнюється повністю посадкова яма. Проливаємо все добре водою, щоб вона гарно осіла і щоб напитався торф водою, бо він, ну, продається дуже сухий. Це все проливаємо, щоб воно постояло, вода пройшла. І головне, щоб наш ґрунт осів. В ідеалі посадкова яма готується за два тижні, щоб пройшли дощі, щоб осіла добре земля. Я буду висаджувати лохину, яка в мене росла ось у такому великому кашпо. І все літо вона тут росла. Значить, прибираю з неї мульчу. І треба оцей весь вазон перенести в посадкову яму. Дістали ми її з горшку. Дуже гарна коренева система, її вже видно, тут було тіснувато. Все правильно ми робимо, що вирішили її пересадити. Все, трошки треба розрівняти оце коріннячко. Я зараз рукавички вдягну, так її пожмакати, щоб вивільнити трошки корінці. І садимо методом перевалки. Лохину розполагаємо по центру посадкової ями і засипаємо повністю все сумішшю з піску, з хвойного опаду і кислого торфу. Дуже гарно ще додати сюди землі з лісу з перепрівшим хвойним осадом, щоб занести сюди міцелій гриба, який знаходиться в симбіозі з лохіною. Так, далі. Лохіна дуже любить кислий торф і дуже любить кислу почву, тому ще додаємо у земляну суміш колоїдну сірку, і я ще додаю добриво для лохини. При посадці дивимося, щоб коренева шийка вона не була дуже заглиблена, тому що ми зверху ще будемо досипати кислий торф і будемо все засипати сосновим опадом чи корою. Значить, поверху додаємо добрива, додаємо сірку І все це так потихеньку, там, де корінці, щоб їх не пошкодити, все це так от заглиблюємо в землю. Чому ми додаємо все зверху? І сірку, і добрива? Тому що коренева система лохини дуже поверхнева, вона глибоко не проникає, а ці добрива і сірка поступово будуть розчинятися і просочуватися вглиб землі. Все, тепер ми все це добре проливаємо, і якщо ґрунт десь осяде, додаємо ще, зверху засипаємо сантиметра два кислого торфу і десять-п'ятнадцять сантиметрів мульчі. Я буду мульчувати сосновим опадом. Так, пролила, жду, поки вода просочиться, поки розповім, для чого так добре мульчувати зверху лохину. Знову таки, тому що в неї поверхнева коренева система. Щоб вона взимку не вимерзла, ми її гарно мульчуємо спочатку кислим торфом, це і для утеплення, і для живлення лохини, і зверху сосновим опадом. Також і для утеплення, і поступово опад буде перепрівати і буде харчувати нашу лохину. Все, торфа досипала і тепер гарно-гарно мульчую сосновим опадом. Так моя лохина буде зимувати. А на наступний рік обіцяла вже дати ягоди, бо є тут почечки.
Гарних усім посадок та шикарного врожаю на наступний рік. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.